Якщо ви одні з тих, хто думає, що у Дрогобичі нічого не відбувається і місто абсолютно не цікаве, сьогоднішній день зруйнує цей міф. Сьогодні 5 липня, активна молодь Дрогобича, яка вирішила розфарбувати своє місто у яскраві кольори, змінить колір моста на вулиці Стрийській. Від сьогодні він стане синьо-жовтим.
Я тиждень тому прилетів з Росії літаком в Київ і по дорозі, коли їхав сюди в рідне місто Дрогобич, в кожному найменшому містечку бачив, що люди щось зробили після цих подій, які сталися в нас в Україні. Ми так само вирішили зібратися своїми силами і організувати таку акцію, щоб прикрасити наш сірий місто Дрогобич, якісь трошки гарніші кольори.
Переважно, як завжди, всі ініціативи на кухні, вдома, при вечері. Зібралися з друзями, вирішили помалювати міст. Ну, підтримали і так от пару постів в Facebook, пару постів ВКонтакте і почали малювати. Зібрали людей, ну, дякувати Богу, люди відгукнулися. Видно, що є патріоти в Дрогобичі, небайдужі люди.
Do it.
Це наші особисто зароблені кошти, українські гривні, які ми самі з свого, як то кажуть, своєї кишені витягнули, поїхали з хлопцями, які наші друзі мають будівельні магазини, ми з ними, як то кажуть, склалися, замовили дешевше фарбу, щоб нам вийшла, і ми так привезли кілька ящиків фарби. Також сьогодні зранку такі, я би сказав, бізнесмени Дрогобича пожертвували цю пензлики, там, всяку таку, знаєте, рукавиці і тому подібне.
А твої батьки знають, що ти сьогодні тут робиш?
Та?
Що вони тобі сказали?
Що я нормальний, що я нормальна дитина. Хочу, щоб Drohobych був чистішим.
Я вирішила підтримати Україну і прикрасити наш Drohobych таким українським символом.
Люди кидають достатньо багато, як можете подивитись. Кидають навіть не на ту смугу, де ми стоїмо, кидають зовсім зустрічна смуга. Один мужик такий класний, <laughs> зупинився, кинув 100 гривень, сказав, що ми молодці. Дуже багато є людей, які дякують нам за те, що ми робимо. І, до речі, казали, чому наші підприємці зараз не тут, і чому вони зараз таке не роблять, і чому ми маємо збирати молоді на фарбу, а не вони нам це дають. І казали, що дуже би хотіли таке навіть кидати і на дорогу, <laughs> щоб в нас в Дрогобичі були дороги.
Беруть фарбу, по черзі малюють, хлопці чистять, потім, ну, дівчата, хлопці розмальовують національні кольори, синьо-жовтий колір, просто так, щоб, ну, так треба зробити, щоб наша молодь, яка їздила через цей міст, кожен раз пам'ятала, хто вони є і з якої вони країни великої, сильної, і, ну, щоб ми знали, чиї ми сини і чиї ми дочки.
Я в черговий раз переглядала пости своїх знайомих в Фейсбуку, і моя сестра перепостила повідомлення Роксолани Буяк. Я зібрала двох своїх внуків, ось вони помучені сидять, і ми прийшли помалювати міст.
Спочатку очищаємо від ржавчини, від всякого бруду, щоб, звичайно, фарба протрималася довший час, щоб вона мала вигляд. Всі міста щось розмальовують, долучаються якось для підтримки українського духу, української армії, взагалі української нації. І от добре, що ми так, хоч небагато нас, але зібралися, щоб пофарбувати цей міст, щоб люди також приїжджі і дрогобичани бачили, що Drohobych, долучається до всієї країни разом.
Дуже гарна ідея, і я б дуже хотіла, щоб в майбутньому я проходилась по цьому мості, мої діти, онуки, і бачили, що було таке, і я до цього прилучилась.
Люди, які сьогодні долучились до цієї акції, ще раз довели, що вони люблять своє місто не словами, а справжніми вчинками. Це так легко зробити. Просто почніть з найменшого, що ви можете у своєму місті.